У суботу в посольстві України у Вашингтоні відбудеться церемонія нагородження премією фундації імені Омеляна та Тетяни Антоновичів за внесок у розвиток української культури. Цього року премію отримав Леонід Фінберг, головний редактор видавництва «Дух і літери» та директор Центру юдаїки Києво-Могилянської академії. Сьогодні він завітав до нашої студії поговорити про розвиток наукового та духовного життя в Україні. Пане Леоніде, вітаю вас з отриманням цієї надзвичайно престижної премії.
Дякую.
А розкажіть, будь ласка, про місію свого видавництва, яку роль ви бачите свого видавництва і як вам вдається бути успішним на українському ринку?
Знаєте, ще трохи більше ніж двадцять років тому Костянтин Сігов започаткував це видавництво після того, як прожив певний час у Франції і починав з того, що майже нічого не, не знав французької мови, а з часом вже викладав в Сорбоні. З часом він запросив мене бути партнером, і ми почали працювати разом, створюючи це видавництво. За цей час ми видали майже чотириста книжок, і такою місією свого видавництва ми е, вважаємо переклади українською мовою інтелектуальних книжок е, практично з усієї Європи, а ще й Америки. І якщо ми починали, і це було п'ять-шість книжок на рік, то минулого року ми видали більш ніж сорок назв.
А як добре купуються книжки? Ви знаєте, в Україні книжки видаються дуже малими накладами. От як у вас справи?
Ви знаєте, такі книжки в усьому світі, вони не є бізнесовими, вони є просвітницькими. І в усьому світі університети чи такі поважні видавництва мають спеціальні фонди для того, щоб допомагати видавцям таких книжок. А в Україні, на жаль, цього мало, але ж, дякувати Богові, є посольства різних країн, спеціальні інститути майже в усіх європейських країнах і в Америці теж, які допомагають виданню цих книжок.
А з яких мов ви перекладаєте?
Ви знаєте, спочатку ми перекладали традиційно там німецькою, англійською, французькою, перше французькою, польською, і це пріоритети, і це правда найбільше. Але сьогодні ми можемо сказати, що в нас вже є переклади з давньої японської чи арамейської. Я думаю, що це певний етап розвитку видавництва.
А як ви знайшли фахівців, перекладачів цієї мови?
Ви знаєте, всупереч таким стереотипам, культура в Україні розвивається. І я думаю, що зараз досить плідний етап розвитку української культури. Існують університети, існують багато можливостей для навчання за кордоном, і поступово-поступово приходить молодь, яка отримала докторат в Сорбоні чи в Кембриджу. І ці люди фахівці і фахівці високого рівня. А якщо ми додаємо до, до того ще певну культуру видавництва, не дозволяємо друкувати те, що тільки що перекладено, а працюють наукові редактори, працюють професійні літературні редактори. Отже, вся технологічна Цей вся, весь ланцюг такий технологічний ми обов'язково виконуємо, то маємо, мені здається, на виході зовсім непогані книжки за якістю видання.
А от загалом, наскільки сьогоднішнє українське інтелектуальне життя інтегроване в європейське і світове життя? Чи ми залишаємося хутором?
Боюся, боюся, що це ми сьогодні не є донорами для європейської культури. Скоріш за все, ми є реципієнтами. Отже, людьми, які скоріше переводять, ну, для себе не переводять, а беруть для себе зразки європейської та американської культури. Майже сто століття сто років Україна не мала такої практики. І сьогодні ми перекладаємо, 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 бо те, що було в бібліотеках усього світу, у нас нічого цього не було. Ми починали майже з нуля. Але ж думаю, що книги українських інтелектуалів сьогодні не дуже відомі в Європі чи в Америці. Ще потрібен певний час, щоб і ми змогли прийти туди авторами тих книг, які зацікавлять світ.
А, дуже дякую і нагадаю, що гостем... А, я перепрошую, а, і ще буквально одне питання на одну хвилину. А, українське, українське суспільне життя відбувається під сильним впливом Росії. От як цьому протидіяти, чи це добре, чи погано? У нас буквально одна хвилина це.
Я думаю, що для того, щоб збільшувати площину і простір українського духовного життя, треба залучати до української культури якомога більше культур інших народів, окрім російського. Але ж і співпрацювати, і жити поруч з російською культурою треба. Треба думати і знати, що російська культура – велика культура. Я сподіваюся, що і українська культура, ну я певен, що і українська культура – це знана культура в світі, але ж думаю, що шляхи розвитку її – це діалог з усіма іншими культурами світу.
Дуже вам дякую. І нагадаю, що гостем студії був головний редактор видавництва «Дух і літери» та директор Центру юдаїки Києво-Могилянської академії Леонід Фінберг.